Італійська серія А, 10-й тур, Сассуоло – Дженоа. Сассуоло прагне піднятися всередину таблиці, тоді як Дженоа перебуває в глибокій кризі, не маючи жодної перемоги в поточному сезоні та нещодавно змінивши тренера. Прогноз перший. Перемога Сассуоло з форою 0. Букмекери на цю подію дають коефіцієнт 1,72. Сассуоло є заслуженим фаворитом завдяки домашній перевазі та катастрофічній формі Дженоа. Ставка з форою 0 є оптимальною, оскільки повертає кошти у випадку нічиєї, що є традиційно небезпечним результатом у серії А. Прогноз другий. Тотал голів менше 2,5. Букмекери на цю подію дають коефіцієнт 1,53. Незважаючи на те, що історичні зустрічі були результативними, цього сезону Дженоа демонструє вкрай низьку результативність – менше 0,5 гола за гру в середньому. Навіть якщо Сассуоло виграє, очікується, що це буде перемога з мінімальним рахунком. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!